Про центр я дізналася на прийомі у лікаря. Ми звернулися до невропатолога, так як хлопчик мій два роки ще не розмовляв. Були окремі тільки слова. Нам виписали скерування і абсолютно безкоштовно ми займалися в центрі протягом чотирьох тижнів.
Хто тут є? Хто тут намальований?
От, то дало дуже великі результати моїй дитині. Цей центр є просто знахідка. Він почав говорити не тільки слова іменники, він почав зв'язувати їх разом з дієсловами, формувати простенькі речення, як м'ячик впав, яблуко нема. На своїй дитячій мові я бачу, що з кожним днем, з кожним разом моя дитинка все більше і більше говорить, і кожного дня вона відкриває для себе щось нове. Крім того, він почав дуже гарно і кольори відрізняти, і форми, і різних тваринок називати. І для мене просто кожного дня дивитися, як моя дитинка почала розвиватися все більше і більше, це є щастя і задоволення.
Наш центр орієнтований на роботу не тільки з дитиною, але й з батьками. Тому що реабілітацію в нас дітки проходять двадцять один день підряд. Успішний результат роботи з дитиною е, залежить не тільки від роботи спеціаліста, але й від роботи батьків вдома. Саме для цього кожен наш спеціаліст дає домашнє завдання, яке залишається з батьками і після завершення курсу в нашому центрі.
Двома, двома, двома. Ура! Молодець!
Центр раннього втручання, як на мене, це дуже важлива і особлива структура, бо завдяки їй ми маємо можливість на ранніх стадіях поправити, підкоректувати нюанси як в психологічному, так і в фізичному розвитку дитини. І, власне, моя дитина тут уже проходить другий курс, і що мене тішить, що окрім основних масажів і реабілітації, також це такий підхід комплексний, тобто є і логопед, є і психолог, є консультація педіатра, і дуже-дуже імпонує, що тут така гарна, дуже дружня атмосфера, дуже кольорово, яскраво, і дитина тут почувається як у центрі просто розвитку творчості. Вона тут надихається і інколи навіть просто не хоче йти. Ми дуже вдячні всім працівникам, вони вже для нас стали такими справжніми друзями, і моя дитина без Каті вже не уявляє цього центру. Я дуже тішуся і бажаю цьому центру тільки розвитку і успіху.